Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Стрілянина у Шевченківському районі Запоріжжя. Хлопець 2010 року народження шмаляв у повітря з автомату на подвір'ї багатоповерхівки. Впав і ще одним пострілом поранив себе. Наразі підліток у лікарні. Правоохоронці встановлюють усі обставини стрілянини та походження зброї. Сьогодні ворожі дрони вгатили по двом маршруткам із пасажирами, що їхали до Запоріжжя. Транспорт пошкоджено, минулося без постраждалих. Напередодні поранень через ворожі обстріли дістала 18-річна дівчина. По селу Михайло Лукашеве окупанти поцілили безпілотником, зруйнований будинок. У Балабиному внаслідок удару дрону загинула 58-річна жінка. У Комишувасі постраждала 68-річна пенсіонерка. Загарбники атакували населений пункт КАБом. Загалом росіяни били 826 разів по 30 прифронтових населених пунктах. 15 років тюрми отримали зрадники, яких СБУ затримала у Запоріжжі ще в вересні 2024 року. Вони мали підірвати саморобну вибухівку у багатолюдному місці у Києві. Тестовим завданням для пари агентів РФ стали підпали автівок військових у Запоріжжі. Після одного з них 20-річну дівчину та її 26-річного співмешканця затримали. У них знайшли комплектуючі до вибухового пристрою. Суд визнав молодят винними у державній зраді та перешкоджанні діяльності ЗСУ. Сьогодні весь світ вшановує пам'ять жертв одного з найстрашніших злочинів – Голокосту. Під час Другої світової війни нацисти вбили близько 6 мільйонів євреїв. В Україні одним із найболісніших символів цієї трагедії став Бабин Яр. Там розстріляли близько 100 тисяч людей. В Запоріжжі пам'ять жертв Голокосту вшанували біля меморіалу «Братська могила жертвам фашизму». Українські захисники відбили 22 атаки ворога на Запорізькому напрямку. Росіяни 16 разів намагалися штурмувати на Гуляйпільщині, а також 6 невдалих атак на Оріхівському та Олександрівському напрямках. Наші воїни мінуснули майже 3 сотні окупантів, а також 1,5 сотні одиниць загарбницької техніки. У стані зимового спокою загрози, окрім російських обстрілів, для озимих та плодових культур на території Запорізької області не спостерігається, повідомляють в головному управлінні Держпродспоживслужби. Сніг захищає посіви від морозу. 40 пологів від початку січня у Запорізькому перинатальному центрі. Наразі на обліку у пологовому стоять 218 вагітних та 31 породілля. Як зазначають лікарі, через війну та стрес збільшується ризик передчасних пологів. Наразі у відділенні знаходяться 6 передчасно народжених діток. Наймолодша дівчинка народилась на 27-му тижні. За станом малюків та їхніх матусь наглядають фахівці. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в курсі всіх подій.